Команда з Мукачева зараз повністю перша четвірка на майданчику. Зараз, а чи не гра це рукою? Це пенальті. Це пенальті. Тут зараз Робінчак зіграв рукою і це. І забиває зараз Кампов, рахунок стає 1-0 на користь Мукачевської ДЮСШ. Разом з тим зараз пробиває Сухов, забиває Сухов, 2-0 рахунок стає. Артем Сухов забиває на четвертій хвилині цього поєдинку. Пробиває Пилипів, забиває Роман Пилипів! У самісіньку дев'ятку зараз забиває Роман Пилипів на п'ятій хвилині нашої зустрічі. Зараз у команди з Мукачева працює на майданчику номінальна дружика Козак зараз на майданчику віддає пас на Хименця. Хименець. Хименець обіграє зараз суперника, пас на Козака, віддає Козак, зараз забиває! Тадей Козак забиває, рахунок стає 3-1. Ну і зрештою зараз лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що ДЮСШ Мукачево виходить до фіналу Кубку Ліги U-10.